Друзі, всім доброго дня. Зараз буде ваша улюблена рубрика, там, де ми знаходимо скручені автомобілі і вам про це кажемо і показуємо. Звернулася напряму до мене людина, яка знайшла цікавий для нього автомобіль. Це у нас Volkswagen Touran, один і шість дизель, механічна коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, і цей автомобіль далеко не по низу ринку. Має гарний колір, гарну комплектацію. А так як у нас в цьому місці спеціалістів немає, то людина звернулася до мене, щоб я перевірив цей автомобіль за ВІН-кодом. А я дивлюсь, а ВІН-код трохи прикритий. Він не схований, не прихований, але трохи був скритий. Але ж це для мене не проблема, ВІН-код я в будь-якому випадку знаю, як мені знайти. І що ви думаєте, все як завжди, те, що я вам кажу, що Volkswagen, Touran з маленьким пробігом, їх просто не існує. І що ми бачимо по цьому автомобілю, що в нього в двадцять третьому році вже був пробіг триста три тисячі кілометрів. Зрозуміло діло, що зараз пройшло два роки, цей автомобіль свіжо пригнаний, як мінімум він ще десь тисяч п'ятдесят-шістдесят проїхав по Європі, зараз його пригнали, і пробіг оригінальний десь в районі чотирьохсот тисяч кілометрів. Тому, друзі, будьте обережні. Я розумію, що ці машини вам дуже подобаються, але оригінальні пробіги там такі, які вам зовсім не підходять.